Система уроків для душі. Багато людей зараз перебувають у стадії переходу, тобто завершальний етап в одній площині зростання та розвитку душі, переформат всієї суті структури, як біоробота, так і самої душі та енергоскладової, включаючи всі кодові програми людини. Досі людина вирощувала і прокачувала свою суть у масштабах зростання та наповнення емоційних полів. Проживаючи програмну подійність, людина автоматично за закладеною програмною кодовою структурою набирала чуттєву форму. Усі емоції – радості, насолоди, переживань смутку, агресії, пропускаючи все через себе. Перебуваючи в розкрутці програми проживання, людина набирає необхідну йому енергетичну систему набору для потреби зростання своєї душі. Усі програмні уроки були побудовані програмістами з урахуванням набору чуттєвих форм, переживання сприйняття біороботом усіма можливостями людини, розмірковуючи, споглядаючи, сприйняттям слуху, відчуваючи фізично, тактильно. Людина постійно вирощувала у собі і набирала чуттєву емоційну, енергетичну структуру своєї суті. Суть переходу з одного формату проходження уроків до іншого полягає у зміні системи сприйняття біоробота та усвідомлення себе як учня на платформі Земля з індивідуальним програмним втіленням. Наше тіло розвивало себе в усіх ракурсах чуттєвої форми сприйняття, тобто наш мозок пристосований автоматично миттєво реагувати на подійність на емоційному рівні. На прикладі: це мені подобається, це ні, виявляючи емоції радості чи смутку. У програмній площині ведеться запис проживання душі через емоційні переживання, сприйняття життя через емоції. Завдання переходу полягає у зміні розумового процесу самої людини, зміні поглядів на ту чи іншу ситуацію, яка з нею відбувається, усвідомлення причини бачення, розгортання програми, не залучаючи емоційну систему сприйняття, а ментальну підсвідому. Сприймати і усвідомлювати, жити не почуттями, якими управляють людські закладені вади свого его, а усвідомленим розумом душі.
Нам доводиться довгі роки тренувати себе, щоб навчитися контролювати свої емоції, пригнічувати, зберігати рівновагу або приховувати. Але це лише менша частина можливостей людини. Справжня форма пройденого уроку у тому, щоб усвідомити суть самого уроку, пізнати істинну потреби душі, усвідомити взаємозалежні процеси відтворення програмної подійності проживання, взаємозв'язок між людьми, обмін досвідом, енергетичної складової, взаємодопомоги одне одному у зростанні душ. Зріла душа вже має закладений досвід із попередніх втілень та з безліччю пройдених уроків. При потрібному зібраному кодувальному складі набору енергоструктури душі і визначається готовність переходу душі на нову навчальну платформу з новим іншим сприйняттям, бачення і усвідомлення себе як суті, зростання душі у нових умовах, але без очищення душі від своїх вад перехід неможливий. Лише чиста свідомість може сприймати та усвідомлювати потребу того, що відбувається. У новій системі сприйняття душа охоплює одночасно комплексно безліч процесів, що відбуваються, і суть розуміння і усвідомлення її самої в цьому процесі, і всього цілісного. Відкривається безліч можливостей для самої душі. Те бачення та розуміння світу, що було раніше, стає абсурдним і недоречним. Людина, перейшовши в нову систему сприйняття світу, зможе не тільки зчитувати прописану програму подійності, а й розшифровувати кодові інформаційні поля, почне розбиратися в структурі енергій, їх взаємодії, поєднаннях, розуміти, як влаштований світ і сама людина, почне розуміти та бачити, як душа набирає енергопотенціал, розрізняти у собі види енергій у власному енергополі, зможе коригувати у своїй структурі енергосклад. Людина почне бачити тих енергоістот тонкого плану, яких не бачила до цього переходу. Зможе регенерувати та відновлювати порушені процеси біоробота, зцілювати своє фізичне тіло, відкриє для себе спілкування з природою та взаємодію з нею. Людина побачить цілісність. При переході душ у нову систему у кількості 40% почнеться зцілення планети, зміниться життя людей. Це нова школа для душі, школа, яка відкриє багато нового та цікавого.